Всім привіт! Сьогодні я до вас знову ще з одною рекомендацією гарної іграшки для дитини. Ось така креативна мозаїка. Їх буває декілька різновидів, в нас саме такий з динозаврами. Тому показую, що є в нас, щоб ви розуміли, яка якість, яка комплектація. Бувають такі з динозаврами, бувають такі зі, з, з тваринками, з звірятками. Ось ви можете бачити комплектацію. І я вам покажу, що тут є. В нас самі динозаврики відсутні, бо ми їх дуже рідко використовуємо. Але вони просто такі зроблені, як з такого тонкого пластику, і їх можна ось так збирати. Просто не впевнена, що зараз знайду, де вони в нас лежать. Але іграшка дійсно варта уваги. Дитину займає, дитині від трьох-трьох з половиною років дуже цікаво. От я дарувала такий набор хрещенику на три рочки, то йому дуже сподобалося. Сину дарувала на три з половиною на Новий рік. Тому зверніть увагу. Тут в нас поскладено вже. Складено так, ми взяли просто найдешевший такий органайзер в Аврорі чи в А Т Б, не пам'ятаю, і складаємо запчастинки. Тут є ті, що вкручуються, є просто мозаїка для діток поменше, і є різні такі геометричні фігури. Також в нас в наборі йде викрутка, достатньо гарний пластик, плотний, і йде також дрель з двома насадками. Насадка така і така фігурна викрутка та пряма викрутка. Дрель в нас працює від батарейок в одну та іншу сторону. Батарейки, от не пам'ятаю скільки, три, здається, має бути. І також є книжечка з завданнями для того, у кого з фантазією не дуже, або для розвитку дитини. А ось дві батарейки можете бачити. Так, і можемо ось що складати. Складати або з ось таких, закручуючи їх з допомогою дрельки, або можемо складати просто з ось таких запчастинок для мозаїки, які просто вставляються. Можемо складати ось вже з таких геометричних фігур.
Це все ми складали для того, щоб дитині було зручніше складати, якщо він ще не вміє, наприклад, у вас порівнювати, рахувати щось. Ми просто водним фломастером малювали йому ось тут ось такі крапочки, куди він мав вставити відповідного кольору або частинку мозаїки, або ось таку штуку. Її можна знову ж таки вкручувати ось так, як викруткою. А можна робити ось так. Натискаєш, і воно закручує. Все як по-справжньому. Не скажу, що детальки дуже маленькі. До речі, ще й гаєчки є також. Це для того, щоб збирати ось такі там, три де можна назвати картинки. Тобто ми їх там між собою скручуємо. І ось виходить отака штука. В мене навіть в дитинстві був подібний конструктор, але без отакої штучки. Тому думаю, що для хлопчиків та й для дівчаток це може бути дуже-дуже цікавим. Розвиває мілку моторику, уяву, увагу, усидчивість і так далі. Тому рекомендую однозначно таку іграшку. Якщо вам подобаються такі відео, якщо мої відео для вас корисні, то рекомендую підписатися на канал. Дякую вам за увагу, ставте лайки.